Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас, як завжди, знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду пекти ягідний пиріг і поділюся з вами своїм рецептом. Ну, от для цього мені потрібно яйця, ягоди, борошно, сіль, олія рослинна, сода, можна розпушувач замість соди, ванільний цукор, такий цукор. Тут у мене в чашечки кисле молоко, пів чашечки, а ще до пів чашечки додам сметану. Можна тільки на сметані, можна тільки на кислому, на кислому молоці. Ну, як немає сметани, можна і на кислому молоці теж е, смачний получиться. Я зараз е, ягідки поріжу, яйця буду збивати і покажу вам. Покажу вам, як порізала ягоди. Ну, отак. А зараз буду збивати яйця. Додаю сюди ванільний цукор. Тут у мене вісім грам. Я під е, відео напишу в описі. двісті грам цукру такого. Цукру можна трошки менше, трошки більше, як хто любить, щоб був засолодкий. Ну і так одну другу чайної ложечки солі додам. І тепер міксером гарненько зіб'ю. Можна і вінчиком, не обов'язково міксером збивати. Якщо час є і трошки довше, вінчиком можна збити. А якщо бажаєте, маєте міксер, можна міксером швиденько збити. Я взяла от кисле молоко. Біля мене тут є сметана. І зараз сюди до повної цієї чашки, чашка на двісті п'ятдесят мілілітрів, додам ще сметани. Бачите? Получилася така повна чашечка. Отак. Тепер виливаю сюди. Над цим можна перемішати. Так добре. Сюди треба трошки було більше лишити, але я залишила трошки. Додам соди. Це у мене чайна ложечка. І отака чайна ложечка. Чуть-чуть вершок. Чуть-чуть, небагато так. Вершок, щоб не був дуже високим. А можна додати, я кажу, двадцять грам розпушувача. Так сюди. Додам ще трошечки сюди сметани, щоб зібрати отой весь там ту соду.
Так, легесенько перемішаю. От, сода почала вже там гаситися, почала пінитися. Тепер додаю олії сюди. Тут у мене сто п'ятдесят мілілітрів олії. Я пиріг роблю великий, такий на формочка на двадцять чотири двадцять три десь сантиметри. Перемішаю. Отак тут. І тепер буду додавати борошно. Я взяла тут чотириста грам борошна, оскільки піде, зараз побачимо. Скажу вам. Духовку я вже включила на сто вісімдесят градусів. Ще додам трошечки. Ще трошечки додам, все-таки трошки залишу. Я розраховувала на це борошно, але зараз буду бачити по самому тістові, яке воно буде. Можна на маленькі такі обороти включити. І трошечки так, щоб гарненько борошно там розійшлося. От і все, борошна більше не додавала. Зараз візьму ложку і ложкою вже буду бачити. Я взяла ложку, попробувала і покажу вам, яке вийшло. Бачите, яке. Таке. От і все. Тепер взяла форму, застелила пергаментною паперем отаким трошечки. Ну, це я так застелила. Собі, якщо можна просто змастити олією і не обов'язково застелювати. Тепер половина тіста я залю сюди. Майже сказати, більшу частину залю на низ. Так гарненько розрівняю. Можна ще трошки додати, так. Тепер візьму ягоди і отак ягідки порозкидаю по цьому.
Отак на низ розіклала ягідки. Тепер беру знову це тісто і вже зверху буду отак заливати. Так, а тепер отак ложкою гарнесенько накрию ягідки тістом. А тепер можна і зверху ще поставити. Ну, отак я ще поставила зверху ягідок трохи. І йду ставити у духовку. Пиріг я вже вийняла з духовки, запікався пиріг тридцять п'ять хвилин. І зараз він трошечки простине, і я вийму його з форми і покажу вам, який получився всередині. Я вже пиріг вийняла з форми і покажу вам зараз, який получився. Але зверху, як і ми всі любимо, трішечки його присиплю цукровою пудрою. Гарно так пахне, такий запах гарний має. Ну, ось так. Зараз розріжу. Він ще трошки теплий, але я розріжу і покажу вам, який всередині. Напевне, отак розріжу. О, дівчатка, дивіться. О, така красота получилася. Бачите, і начинки там ягід є багато, і такий м'ягенький, легесенький, відчуваю, що він дуже легесенький. Ось такий, бачите, дуже смачненький. Я вже по такому рецепту пекла, і це виходить дуже смачно, він легкий, не є забитий якийсь такий. Приготуйте це швиденько, просто, а особливо зараз є свіжі от ягоди, і це прекрасно такий пиріг спекти з такими свіжими ягодами. І всім дуже гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такий пиріг. Приготуйте і ви. І дякую вам за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте.
За все, за все вам дуже гарно дякую. Особливо дякую за ваші побажання, чого бажаю вам і вашим рідним здоров'я, всього-всього найкращого і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!